Привіт усім! Хочу всіх попросити долучитися для збору коштів на безпілотник для окремого загону спеціального призначення «Любарт» Сил спеціальної оборони. Хлопці захищають нас від ворога, тому прошу всіх долучитися. В описі до відео буде номер картки, куди всіх прошу перекинути 15-20 гривень для допомоги хлопцям перемогти ворога. Дякую всім. Привіт всім! Ми знаходимося на Луцькому авторинку. Знімаємо відео на автомобілі, показуємо, що скільки коштує, щоб ви орієнтувалися, чи варто сюди їхати, чи не варто. Хочу ще повідомити, що ми можемо зняти, це стосується продавців автомобілів, що ми можемо зняти передпродажне відео вашого автомобіля абсолютно безкоштовно. Розкажемо про всі його характеристики, познімаємо салон автомобіля, підкапотний простір, багажне відділення. Для можливості, щоб ваш автомобіль скоріше продався. Посилання на зв'язку зі мною буде в описі. Там буде сторіночка інстаграма. Так що, кому треба зняти передпродажне відео автомобіля, будь ласка, звертайтеся. Renault Kadjar. Автомобіль на легкосплавних дисках, передні парктроніки, протитуманні фари передні. Телефончик є, пробіг 128 тисяч, ціна договірна. Маємо Audi Q7. Автомобіль 12-го року випуску, пробіг 198 тисяч, ціна 28 тисяч. Контактні дані є. Така Audi Q7. Кого цікавить. Nissan Qashqai в білому кольорі на передніх парктронах, легкосплавні диски, 16650, пробіг 191 тисяча, дизель 1,6, автомобіль 16-го року випуску на автоматі. Маємо Nissan Qashqai без парктронів, без протитуманних фар, на стальних дисках, 11 рік, 202 тисячі пробігу, 1,5 дизель, 10 850. Телефончики є. Можна звертатися для огляду.
Hyundai Santa Fe на легкосплавних дисках, на автоматі, 202 тисячі пробігу, 12700, 10-го року випуску автомобіль. Комплектація автомобіля. Volkswagen Atlas. У нас є комплектація R-Line. 17-18 рік, 3,6 бензин. Ціна 24 500. Даного автомобіля комплектація ось така. До зеленого не доходить. Audi Q7 на легкосплавних дисках, передні протитуманні фари. Ціна 14 500, 8 рік, 3.0 дизель. Телефони продавця є. Шкіряний салон автомобіля. Комплектація показую. Dacia Duster. Дача коштує 7777, 10 рік, бензин 1,6, пробіг 155 тисяч. Повний привід, телефон продавця є. Кого цікавить. Toyota RAV4, легкосплавні диски, передніх парктронів немає, протитуманок немає. Автомобіль 18-го року випуску. Двигун 2,5 газ бензин, пробіг 141 тисяча на автоматі, коштує 19 300. Телефони є, кого цікавить. RAV4. Будь ласка, звертайтеся. Renault Kadjar на протитуманах, легкосплави стоять. Ми бачимо протитуманні фари, парктрони передні. 17 рік, 159 тисяч пробігу, 17 тисяч. Коштує.
До зеленого доходить, бачите? Hyundai Santa Fe на легкосплавах, на передніх протитуманних фарах. Така прикольна решітка хромована, складні дзеркала, салончик. На автоматі автомобіль, 13 900 хочу за нього, бензин 2,4. Телефончик, ви бачите, 14 рік, Santa Fe, 13 900. Subaru Forester на легкосплавах стоїть. Це у нас коштує 7700, телефончик є. Рік випуску 2007, пробіг 320 тисяч. Такий джипік Subaru Forester. Volvo XC90. Є протитуманні фари передні. Автомобіль 13-го року випуску на автоматі. Телефончик продавця є. Ціна договірна. Renault Koleos, передні парктрони, передні протитуманні фари, легкосплавні диски. Renault Koleos у нас 11-го року випуску, дизель 2.0, 10 900 на старті, повний привід, комплектація Bose, пробіг 217 тисяч. Volkswagen Touareg, є передні протитуманні фари, є парктрони, є рейлінги на даху, є легкосплавні диски. Вон оптика така, лінзи, LED, складні дзеркала, мультимедіа, моніторчик. Коштує він 27 800, 14 рік, пробіг 220 тисяч, дизель 3.0. Ось такий у нас є Туарег, що він нам покаже нас на приборі.
До зеленого не доходить. Тут у нас пластик. О, капот. А друга. О. Ну, ось такий Туарег. Кого цікавить. Hyundai Tucson на легкосплавних дисках. Восьмий рік, 8 тисяч. Пробіг 177 тисяч, не фарбований. Дві комплекти резини. Такий нефарбований Hyundai Tucson. Зараз перевіримо. Фарбований. О, тут ні. Супер. Тоже. Капот. О, тут не фарбований. А це? О, бачите? Пластик. Volkswagen Tiguan на легкосплавах. 12 тисяч доларів за нього хочуть. Телефончик є. 2.0 дизель. Механіка. Року випуску не вказано. Такий, друзі, Tiguan. На даху є релінги. Kia Sorento на легкосплавних дисках 13850, на автоматі, 14 рік, дизель 2.2, пробіг 235 тисяч. Ford Edge на легкосплавах. Такий салончик. Тут щось таке незрозуміло що. Це у нас 18 рік, 16 900 за нього просять, повний привід, бензин 2.0, пробіг 26 тисяч кілометрів.
Volkswagen Tiguan на легкосплавних дисках, передні протитуманні фари. Автомобіль коштує 10 900, 12 рік, бензин 2.0, телефончик продавця є, пробіг 190 тисяч. На світлому салоні даний автомобіль. Такий Volkswagen Tiguan. Є релінги, є панорама. Ні, це люк. Люк. Так, маємо Ford. Що за модель, зараз глянемо. Ford Kuga. Ось такі задні парктрони є, легкосплавні диски. Такий салон автомобіля. Автоматична коробка передач. І він коштує 18 200, 17 рік. Пробіг 153 тисячі. Дизель 1,5. Ford Kuga. Так, переходимо до SsangYong. Китайський автомобіль. Коштує 11 500. Телефончик є. 130 тисяч пробігу, 15 рік. Такий SsangYong. Автомат. Так, Renault Kadjar. Механічна коробка передач. Електронний ручник в Renault Kadjar. Коштує 16 200, пробіг 197 тисяч. Дизель 1,5, 17 рік. Так, далі у нас йде Беха X5, 3.0 дизель. Ціна її, що за 6 рік на автоматі 10 850, 308 тисяч пробігу. Далі у нас є Hyundai Tucson. Сьомий рік, 7200, 206 тисяч пробігу, бензин 2.0. Коштує 7200.